Добрий день. П'ята театральна весна двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні свою стрічечку у віночок Кобзареві вплітає другий акторський курс, художній керівник Ніколаєнко, заслужений артист України Ніколаєнко Володимир Іванович. Майже двісті років тому створені рядки. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Літературно-пластична композиція. І коли сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, в двадцять першому столітті, знову ж таки говоримо, читаємо, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Той будує, той руйнує, а той неситим оком заглядає, чи нема де країни, щоб загарбать, і з собою взять у домовину. Тарас Шевченко. На всі народи, покоління і віки таки вічні. Прошу, Володимир Іванович.
Доброго дня, ми дуже раді, що ви до нас приєдналися. Ми теж хочемо зробити таку замальовочку до творчості Тараса Григоровича, тому що він в свій час сам робив різні замальовки, писав картини. Але дуже цікаво те, що коли ми починали працювати над цією композицією, <clears throat> ми передивилися деякі роботи, різних есе, різні оповідання, трактовочки, різні думки. І знайшли дуже цікаву річ, тому що сама історія пластичної виразності творчості Тараса Григоровича, вона дає якийсь такий певний поштовх. І я хочу сказати, що ми знайшли дуже таку цікаву, від чого відштовхувалися, що він дуже любив світову класику. І самим улюбленим його інструментом це була віолончель. От від того ми і почали відштовхуватися, і е, до цього ми і прийшли. Отже, ми пропонуємо вам наше бачення, нашу таку історію, замальовочку. І, напевно, на цю класичну музику, можливо, у кожного щось відкриється по-новому на тексти Тараса Григоровича. Отже, будь ласка.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає думка козацька, а серце говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце п'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити. Свої люди, як чужіє, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди нас питають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше за синє море.
Кохайтеся, чорнобриві!
Та не з москалями.
Бо москалі чужі люди.
Роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи.
Жартуючи кине.
Піде в свою московщину.
А дівчина гине.
Якби сама ще б нічого, а то стара мати.
Що привела на світ Божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає за що.
Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Кохайтеся, чорнобриві!
Та не з москалями.
Бо москалі чужі люди.
Знущаються вами.
Єсть на світі доля,
А хто її знає?
єсть на світі воля,
А хто її має?
єсть люди на світі сріблом золотом сяють. Здається, панують, а долі не знають.
Ні долі, ні волі.
З нудьгою та з горем жупан надівають.
А плакати сором.
Візьміть срібло злото та будьте багаті.
А я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами. Затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий. Як буде серденько поволі гуляти.
Реве та стогне Дніпр широкий!
Реве!
Сердитий вітер завива! Додолу верби гне високі!
Гне!
Горами хвилю підійма!
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Сичі в гаю перекликались.
Та ясен раз у раз скрипів.
На розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає.
Грає кобзар, виспівує, вимовля словами.
Як москалі, орда, ляхи бились з козаками.
Як збиралась громадонька.
В неділеньку вранці,
Як ховали козаченька.
в зеленім байраці.
Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється.
Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться.
Було колись панували, та й більше не будем.
Тієї слави козацької повік не забудем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плуготарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати,
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає,
А мати хоче научати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата.
та соловейко не затих.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай хоч злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити.
От села до села танці та музики. Курку яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати. Ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину. Я куплю, я зроблю яточку дитином. Торгувать, шинкувать буду чарочками, танцювать та гулять таки з парубками. Ох ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевичкам таки дам, таки дам.
Защебече соловейко в лузі на калині. Заспіває козаченько, ходя по долині.
Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати.
А він її запитає.
Чи не била мати?
Стануть собі, обіймуться.